Привіт! З вами Alex Mosevych. Сьогодні ми говоримо про економіку далі. І ми поговоримо про статутний фонд та його формування. Статутний фонд – це гроші, це гаманець підприємства. Засновницький договір головніший за статут. Статутний фонд – це вклади засновників, це прибутки. Вкладом може бути будівля, яка отримала вартісну оцінку. Може бути автомобіль, який також був оцінений. Це як основні фонди і вписуються у вигляді оціночної вартості. МПП – це мале приватне підприємство. Отож, як часто прописано в статутному фонді, така частина буде, яка частка прописана у статутному фонді, така частина коштів і буде нам від прибутків. Статутний фонд – це внески засновників або учасників у майно підприємства для забезпечення його діяльності у розмірах, визначених установчими документами. Внески можуть бути зроблені у будь-якій формі, але обов'язково повинні отримати вартісну оцінку. Вартісна оцінка може бути у валюті або у гривнях. Основний склад до складу статутних фондів входять основні фонди, оборотні кошти, нематеріальні активи. Основні фонди – всі об'єкти, нерухомість, майно, засоби праці придатні мінімум один рік. Оборотні кошти – це гроші і фонди обігу, кошти і готова продукція, сировина. Можна вносити, наприклад, навіть цистерну бензину. Нематеріальні активи – це ліцензії, акти на землю, програми. Не можна без згоди інших співвласників щонебудь змінювати у статуті. Це карається криміналом. Якщо всі захочуть, то можна змінити статут фірми. Якщо всі співвласники забажають, за їхнім бажанням, з присутністю юриста можна перекроїти фірму. Державна реєстрація. Державна реєстрація здійснюється у виконавчому комітеті міської або районної ради за місцем реєстрації.
Для державної реєстрації потрібна сама реєстрація і печатки штамп. І тоді ви вже можете бути директором або, як мінімум, засновником фірми. Якщо ми беремо магазин в оренду, то краще прописувати свою домашню адресу як юридичну. Інакше потім, коли закінчиться оренда, вам доведеться переписувати ваш статут, вашу юридичну адресу. Для державної реєстрації потрібно: перше – квитанція про оплату за реєстрацію, друге – статут, третє – заповнена реєстраційна карта. І все. Протягом 10 днів дають свідоцтво про реєстрацію. Маючи свідоцтво, можна відкривати рахунок. Один з рахунків обов'язково має бути основним. Перереєстрація проводиться в разі зміни форм власності. Наприклад, з фізичної особи-підприємець на мале приватне підприємство. Або якщо зміниться юридична адреса чи назва. Тоді здійснюється перереєстрація. Юридичні особи мають право відкривати собі філії без статусу юридичної особи. Коли відкриваються філії, то в реєстраційній картці прописуються адреси цих філій, де вони будуть знаходитися. СП – це спільні підприємства, які знаходяться за кордоном. Як реалізувати спільне підприємство, почитайте в інтернеті. Відмова у державній реєстрації може бути оскаржена у суді. На наступний раз ми поговоримо з вами про припинення діяльності підприємницьких структур, реорганізацію та ліквідацію. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Ми говорили про економіку і бізнес. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.